Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Другий з трьох привидів». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Останній з привидів». Ну що, поїхали? Привид наближався безмовно, повільно, суворо, і коли він був зовсім близько, такою похмурою таємничістю повіяло від нього на Скруджа, що той упав перед ним на коліна. Чорна, схожа на саван, одежа привида ховала його голову, обличчя, стан, видно було лише простягнуту вперед руку. Якби не ця рука, привид злився б із ніччю, його неможливо було б розгледіти в потемку. Скрудж відчув невимовний трепет, коли ця велич... велична й таємнича фігура зупинилась біля нього. Привид не рухався, не вимовив ані слова, і Скруджеві стало теж страшно. «Ти дух майбутнього Різдва, чи не так?» – запитав нарешті Скрудж. Той нічого не відповів, але рука його вказала кудись вперед. «Ти хочеш відкрити мені те, чого не сталося, але має стати згодом?» – знову запитав Скрудж. «Чи не так, привиде?» Каптур на голові привида злегка ворухнувся, немов той кивнув, але іншої відповіді так і не було. Хоча товариство примар стало вже звичним для Скруджа, однак ця мовчазна фігура вселяла йому такий жах, що коліна в нього підгиналися. Рушивши за привидом, він відчув, що ледве тримається на ногах. Певно, привид зауважив його стан, бо він на хвилю спинився, наче для того, для того, щоб Скрудж міг прийти до тями. Але від перепочинку легше Скруджеві не стало. Непояснений жах пронизував його всього, як тільки він уявляв собі, що погляд привида з-під цього похмурого савану невідступно стежить за ним, а він, якби не напружував зір, не може розгледіти нічого, крім цієї мер... мертво... мертвотно-блідної руки і величезної чорної безформної постаті. «Дух майбутнього Різдва», – вигукнув Скрудж, – «я боюсь тебе. Жоден з привидів, що, з'яв... що з'являлись мені, не лякав мене так, як ти, але я знаю, що ти хочеш мені добра, і я прагну до добра і сподіваюсь стати відтепер іншою людиною, а тому готовий вдячно йти за тобою. Невже ти не хочеш сказати мені що-небудь?» Привид нічого не відповів, але рука й далі була простягнена вперед. «Веди мене», – сказав Скрудж, – «веди, скоро світанок, а для мене дорога кожна хвилина. Я знаю це. Веди ж мене, привиде».
Привид рушив уперед так само безмовно, як і з'явився. Скрудж пішов за ним у тіні його одежі, яка мовби піднімала його над землею. Вони увійшли в місто, точніше, місто, здавалось, раптово саме, саме виросло довкола них і обступило їх зусібіч. І ось вони вже в центрі, на біржі, в юрбі комерсантів, що снували туди-сюди, збирались групами, поглядали на годинник, дзвеніли монетами в кишені, в роздумах крутили в руках масивні золоті перчатки. Одне слово, все було так, як завжди, і все добре знайоме Скруджеві. Привид зупинився біля невеликої групи дільників. Помітивши, що рука привида вказує на них, Скрудж підійшов і почав прислухатись до їхньої розмови. "Ні, — сказав е, крупний гладкий чоловік із дивовижним потрійним підборіддям, — про це мені нічого не відомо. Я знаю тільки, що він помер. Коли ж це сталося? — запитав хтось. Нібито вчора вночі. А що йому було? — запитав третій, беручи добрячу понюшку тютюну з величезної табакерки. Мені здавалося, що він усіх переживе. А Бог його знає, мовив перший і позіхнув. Що ж він зробив зі своїми грошима? — запитав червоновидий пан, у якого з кінчика носа звисав наріст, як в індика. Не чув, не знаю, відповів чоловік з потрійним підборіддям і знову позіхнув. Певно, залишив їх своїй фірмі. Мені, мені він їх не залишив, це я знаю напевне. Жарт зустріли дружним сміхом. Схоже, пишного похорону не буде, продовжував чоловік із підборіддям. Навіть не уявляю собі, хто прийде на його похорон. Може, нам зібратись компанією і показати приклад? Якщо будуть поминки, я не проти, відгукнувся джентльмен із наростом на носі. За таку роботу не гріх і погодувати. Знову сміх. Я, бачте, безкорисливіший, ніж усі ви, сказав чоловік із потрійним підборіддям, бо я ніколи не надягаю чорних рукавичок і ніколи не снідаю двічі, а проте я готовий піти, якщо хто-небудь приєднається, тим паче, що я, певно, був найближчим його приятелем, адже, зустрівшись, ми завжди ставали погомоніти. Що ж, до завтра, панове. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається «Останній з привидів». В наступній серії нас чекає е, друга частина цієї глави. Але це може будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!